Коровка, свининка, кізка. Приємний аромат гуляшу. Ось так він виглядає всередині. Друзі, всім привіт! Мене звати Іван Іванчук, ви на каналі UTEHO. Радий вас бачити, радий вас чути, а ви, напевне, і мене. І я готовий вам показувати нові рецепти, сезонні рецепти, свіжі рецепти, смачні, головне, рецепти. І будемо це готувати за допомогою нашого автоклаву. Тому всім дякую, хто нас дивиться. Коротко про головне. У нас сьогодні рецепт – це гуляш свиний з молодою картопелькою, з овочами та чебрецем. Чебрець у мене залишився із попередніх відео. Він хоч і сухий, але це не означає, що він не смачний і не є ароматний. Сміло його можете використовувати. Лайфхак. Що ми сьогодні будемо робити, що я вам буду показувати і розказувати. Найголовніше. Багато є запитів на те, що дякую, що готуєте в ретор-пакетах, готуєте в ретор-пакетах. Ми будемо цей рецепт також готувати в ретор-пакеті. Нам знадобиться свинина. В моєму випадку це є шия свина. Вона має прослойки, так би мовити, жиру, вона не буде суперсуха і при приготуванні в автоклаві вона буде гарно розпадатися, жир буде виділяти ось цей білок, білок буде переходити в колаген. Загалом складна математика, але це буде смачно. У мене є молода картопля, підготовлена заздалегідь, почищена. У мене є трішки цибулі, у мене є цибуля ріпчаста звичайна, в мене також буде морква, часничок, чебрець, власне, перець чорний, перець чорний горошком, коріандр та сіль. Нічого складного, нічого не будемо смажити, максимально просто будемо все це закладати в наш ретор-пакет. І за рахунок власного соку у нас буде готова повноцінна страва, яку можна просто взяти з собою, можна просто перекинути на тарілочку, і воно буде супер ароматно та смачно. Лишньої якогось бульйону або води я не буду додавати. Власне, від самих овочів та м'яса цього буде цілком достатньо. Ми ж не хочемо зробити якусь там, не знаю, шурпу або суп. Це у нас буде гуляш. Тому приступимо. Дивіться, м'ясо я маю підготовлене. Воно порізано десь два на два. Картопельку я пропоную зробити наступним чином. Великі просто розрізаємо. Ой, картопелька дуже крута. Вона аж хрустить, коли розрізаєш. Вона молода, зараз налита смаком, дуже ароматна. Буквально півмісяця тому картопля була також молода, але вона була привезена з Греції. І насправді вона не дуже смачна. І ціна, і якість не відповідає одна одній. Тому краще трішки почекати і після цього її використовувати, нашу від наших фермерів. Ось, картопельку розрізаємо.
Цибульку буду просто по одному шматочку закидати в кожен ретор-пакет. Ну і, напевне, часничок по дві головці. Я насправді люблю часникові страви. От коли аромат часнику, також молодого, він дуже приємний. І я не знаю, я можу сміло їсти часник сам і, і нормально. Я хлопець з села, простий. Тому ось так. Картопельку маємо. Рецепт надзвичайно простий, надзвичайно швидкий, звичайно, як у вас все підготовлено. І, як і завжди, я рекомендую це все робити на кінець вашого робочого дня. Ви можете автоклав це все загрузити, ви можете поставити, наставити час і займатися своїми справами. Не потрібно слідкувати за часом, не потрібно слідкувати за температурою. Все це він зробить за вас, він встигне нагрітися, він встигне вистигнути, і на рано ви прокидаєтеся, відкриваєте, і у вас все готово, гарненько. Ви можете робити в малих об'ємах, ви можете робити в великих об'ємах, він гарненько з цим справляється. Ось так. До нашого гуляшу додамо також моркву. Я буду нарізати довільними шматками ось такими. Я люблю, коли взагалі в якійсь страві овочі менш-більш однакового розміру. Тобто не є щось там супер одне маленьке, друге більше. Тобто в мене є картопелька, в мене є морква, в мене є шматок м'яса. І вони менш-більш однаково і усмажаться, і зменшаться, і буде якраз відповідного розміру, щоб я ложечку собі міг взяти і смакувати. Ось так. Я думаю, дві морквини мені буде достатньо, прям багацько цього вийде. І цибуля ріпчаста. Не буду додавати багато цибулі ріпчастої, щоб вона не перебивала смак та не переважала, але свій аромат трішки віддала. Загалом свинина, вона є універсальним продуктом, але я помітив тенденцію в наступному, що багато хто вже починає відмовлятися, надають перевагу більш дієтичним м'ясам, таким як кролик, курка. До речі, у попередніх відео ми готували кролика з фісташками, обов'язково перегляньте. І люди надають перевагу більш таким простим і дієтичним продуктам, але я вважаю, що свинина все ж таки тримається якийсь час в тренді. Вона є доступною, вона є поживною. Ну куди? Ну як без свининки? Люди в селі живуть, вони на цьому і виживають. Коровка, свининка, кізочка. Тому е, має місце бути. У нас підготовлені наші ретор-пакети. Будемо давати всього потрішки в кожен ретор-пакет. Трішки молодої картоплі, трішки цибулі, трішки моркви і наше м'ясо. Після цього додамо чесничок, зелену цибульку, додамо наші спеції і добряче до кожного додамо чебрецю.
Отже, друзі, ми наповнили наші ретор-пакети нашим м'ясом, нашою молодою картоплею, овочами. Це все доправили щедро. І загалом у нас в цей ретор-пакет вийшло десь п'ятсот п'ятдесят-шістсот грам е, страви. Як на мене, це на двох можна, але така повноцінна на одного страва. Тобто це зручно взяти з собою в похід, наприклад, або е, просто як сухпай. Тому, знову ж таки, алгоритм той самий, що ми завжди його розказуємо та показуємо. Ви робите чистим, ви все гарненько утрамбували ось так, і будемо запаювати. Ми запаяли наші ретор-пакети і будемо відправляти в наш автоклав на автоклавування. Будемо готувати тридцять хвилин при температурі сто десять градусів. Ну, як і завжди, вставляємо термощуп в посадкове місце нашого автоклаву, закладаємо наші ретор-пакети та наставляємо температуру сто десять градусів на тридцять хвилин. Друзі, наш гуляш приготувався в наших ретор-пакетах. Кажу одразу, мали один невеличкий дефект одного пакету. Хто б міг подумати, він тріснув просто збоку. Швидше за все, це заводський брак, і тому буває і таке, але загалом зверху, де ми запаювали, воно все ціленьке, нічого не розірвалося. І, в принципі, вона вже трішки так вистигла. По часу все ок, тому будемо пробувати дегустувати. Я сподіваюся, свининка гарненько розвалюється. Ну, приємний аромат гуляшу, добре відчувається морквочка, є трішки бульйону. Звісно, от бачите, треба враховувати ще наступний момент в тому, що от ми, наприклад, закладали десь ось таку кількість гуляшу, і там десь було п'ятсот-шістсот грам в сумі, але в сумі от зараз його десь стільки. Ну, ми могли би подумати, нераціонально використовуємо ретор-пакет, але з іншої сторони ми не можемо і більше закласти. Коли ти пакет нахиляєш запаювати, то воно просто буде тобі незручно і буде або виливатися, або якщо там буде якась рідина, то воно буде просто висипатися. Або ставити на підвищення ваш запайщик і якось отак ставити, отак тоді можна наповнювати більше пакет. Буде нам наука і будемо знати, як правильно це робити. Ось так він виглядає всередині. Ми маємо трішки овочево-м'ясного бульйону, який в сумі так само може застигнути. Ми маємо ціленьку картопельку. Знаєте, воно зараз виглядає, як колись печеню готували з печі, де така картопелька вже не світла, бо вона зазвичай, коли молоденька, світленька, вона вже набрала цього смаку, кольору від м'яса та моркви. І що? І ось така порція гуляшу.
М'ясо в нас розпадається, у нас є ароматна картопелька, бульйончик. Не пересолене, так би мовити. Давайте так. Сюди до цього хочеться <clears throat> добрячого міксу зелені і такої налитої сонцем помідори, салату з домашньою олією, бо загалом це дуже смачно. Загалом, в нашому відео сьогодні ми готували гуляш з молодою картоплею, зі свининою. Смачно, просто, зрозуміло, швидко. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми зустрінемося згодом, буквально з новим випуском, з новим рецептом. Пишіть в коментарях, що потрібно приготувати. Зараз маса фруктів, овочів, літній сезон. Вибирайте до кольору, до вибору. З вами був Іван Іванчук. Всім пока.